Тими е, забобонами, що були, над той пропагандою, що була при Сталіні, була ще більш пропаганди, ніж зараз в Росії. То батько, наприклад, коли е, у сім років е, досталися до Середньої Азії і пройшли там такі катування, що, ну, перший раз розповів батька, як вони мешкали перші, перші роки в Узбекистані, коли мені сталося тридцять років. Він казав, що не витримаєш тої розповіді, що з нами витворили, що знайомився з ка ге бе. То було в мене тринадцять років. І е, був той анекдот докладений чи не був той, той анекдот докладений, але я мав е, таке, е, прийшли два ка ге бе, з ка ге бе